Вітаю! Бережливість краще за прибуток. А ви як вважаєте? Сьогодні читаємо вірш Галини Джемули «Як Андрійко вчився заощаджувати». Відгадай загадку. Маленька, кругленька, з кишені в кишеню скаче. Що це? Монета. Відгадай ребус. Чипси. Машинки. Лінійка. Що з відгаданих назв предметів ви придбали б в магазині? Прочитай правильно. Ощадливий, ощадливість, ощадливо. Заощаджений, заощадження, заощаджувати. Марнотрат, марнотратний, марнотратство. Читаємо вірш Галини Джемули «Як Андрійко вчився заощаджувати». Щоб заходить в інтернет, щось цікаве взнати, дуже хочу я планшет. Та де гроші взяти? З цим питанням непростим я звернусь до тата. Відповів мені татусь, треба зачекати. Річ ця надто дорога, будем відкладати. Увірвавсь мені терпець. Скільки ще чекати? Від сьогодні я почну гроші сам збирати. Мама на обід дає, все, не витрачаю. От минає кілька днів, 20 гривень маю. А як гроші завелись, стало неспокійно. Що б таке собі купити, думаю постійно. А зі школи шлях лежить повз два магазини. Зазирнув в один із них тільки на хвилину. Та не счувся, як зробив сам собі я шкоду. Чипсів пачечку купив, ще й солодку воду. Гроші витратив усі, поза тим найгірше закололо в животі через кепську їжу. Починаю знову я на планшет збирати. Трохи в мами попросив, а тоді у тата. На Різдво так гарно я колядував, що аж 200 гривень в гаманець поклав. Знову шлях лежить мій повз ті магазини, зазирнув туди я тільки на хвилину. Сам не знаю, я купив комікс і лінійку, три машинки, пістолет. Знову ні копійки.
От покупки я розклав і тепер гадаю, комікс швидко прочитав, а лінійку мав я, десь машинки розгубив, пістолет зламався. І навіщо це купив? Знов планшет відклався. Твердо вирішив собі, марнотратства досить, я ощадливий тепер до речей і грошей. Перш ніж купувати щось, добре обміркую. Чи потрібне це мені, чи не пошкодую. І до того ж я завів дуже добру звичку відкладати день у день гроші у скарбничку. Як завжди, мій шлях лежить повз два магазини. І заходжу я туди справді на хвилину, подивитись на планшет. Ось він, мій хороший, неодмінно назбираю я на тебе гроші. Хто головний герой твору? Про що він мріяв? А яке рішення прийняв хлопчик? З якими труднощами довелося зіткнутися Андрійкові? Чи потрібні були хлопчикові речі, які він купив? Як має діяти людина, яка прийняла важливе для себе рішення? Чи є у тебе мрія про якусь річ? Чи намагався, намагалася ти збирати гроші? Отже, що таке марнотратство? І чому важливо заощаджувати? Уяви себе художником або художницею. Вибери і проілюструй вірш, до якого немає малюнку у підручнику. Дізнайся, які відомі поети і поетеси проживали або зараз проживають у твоєму краї. Вдома виразно почитай вірш Галини Джемули «Як Андрійко вчився заощаджувати». Дякую за увагу. До зустрічі!